Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз у властивій нам творчій манері для вас сюрприз. Наживо безпосередньо в цій студії співак, якого ви добре знаєте, який не вперше вже в цій студії. І нас, нас чекає ще певна інтрига, яку ми розкриємо буквально за пару хвилин. Сергій Мироненко в нашій студії і взагалі в Дніпрі. Радий бачити Сергія.
Бажаю здоров'я навзаєм. Та слухайте, я вже дорогенький, я вже лю... я люблю Дніпро. А я люблю D один канал, коли постійно вже, це ж не перший, це вже другий, другий, навіть третій. Третій раз уже на каналі кажу, ну як це не зайти?
І щось мені підказує, що якщо ви в Дніпрі, то в Дніпрі щось відбудеться.
Так. То незвичайно, то не просто так, звичайно. Ми тільки з дороги, кажу, нам треба сходити на інтерв'ю, нас запросили, кажу, я з радістю. Бо тут буквально дві хвилини перейти. Театр драми і комедії, сьогодні вісімнадцята нуль нуль. На біс, так як обіцяв минулого разу.
Да, до речі, ми ж домовлялись, да.
Так, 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 так. На біс і з задоволенням. Тому що минулий раз щасливі люди, наші люди, які е, з позитивною емоцією, я так говорю, отримали ту позитивну емоцію, і ми зробили гарне діло, ми працювали, ми й допомагали, і ми допомогли нашим хлопцям. І сьогодні, так як обіцяв, приїхали на біс. Я сподіваюся, що сьогодні, вісімнадцята нуль нуль, Драміком буде не гірше, а буде ще краще.
А я якраз хотів запитати, що буде, чи будуть якісь цікавинки, ну, знаєте, без спойлерів, але так, щоб от передати, от, який дух ви закладаєте, який настрій ви закладаєте у, у свій сьогоднішній концерт?
Тільки позитивний. Ну, тільки позитив. От я завжди говорю так зі сцени. Хочу всі мої слухачі, мої глядачі, які йдуть до мене на виступ і до моєї команди, після концерту були задоволені. І щоб говорили, я не даремно прийшла чи прийшов на виступ до Сергія Мироненка. Оце мені саме більше, чого я би хотів. І слава Богу, після кожного концерту ми чуємо відгуки, і люди з задоволенням. І потім ми їдемо далі з виступами, а пишуть в соц- соцмережах. Ми ж чекаємо в Дніпрі, кажу, дорогесенькі, та чекайте, тільки ж були. Так часто не можна. <laughs> Треба ж, кажу, підготувати щось новеньке, треба пісні новенькі якісь, і не просто ж з тією програмою приїхати, а щось додати новесеньке.
Вносили якісь зміни до програми?
Да, да, буде, буде трошечки новеньке, да, будуть улюблені і новеньке, звісно. Просто їхати з тією програмою, ну якось то не камільфо.
Хвилюєтесь перед, перед концертом?
Завжди. От завжди. Насправді, не пам'ятаю, ми на минулому, на минулій зустрічі, тоді саме тут, говорили про то чи ні, але я запам'ятав ті слова. Один мій колега, мій товариш, народний артист України, не скажу хто, але сказав, що послухай, в гримерці, це було дуже давно, і каже: Сергію, запам'ятай. От якщо, бо він мене запитав, каже, ти хвилюєшся? Кажу, та що не видно? А я місця собі не нахожу, я ж хвилююсь, дійсно хвилююсь, розумію, що повна зала людей. І повинно все бути на висоті.
Я каже, от дивись, це добре. І запам'ятай. Не дай Бог, якщо прийде та хвилина, отой час, коли ти вже не хвилюєшся. Тоді все, зав'язуй, то не твоє. Ти повинен постійно, як перший раз, горіти, любити свою роботу, горіти і віддаватися наповну.
А е, яке це відчуття, е, і, і які ознаки цього відчуття вже після концерту, що от вдалося? От зробив те, що потрібно.
А я завжди ловлю той момент і колекціоную.
Ага.
Я би не приїхав знову до Дніпра, але я повторюся, я люблю Дніпро, і в мене стільки моїх друзів саме з Дніпра, які проживають в Києві, але вони з Дніпра. До себе додому їдуть, і я кажу, я люблю вечірній Дніпро по набережній. Погуляти, пройтись. Ну, ну, ну класно, ну подобається мені. А після я колекціоную. Потім ми їдемо вже або далі на концерти, або по домам, як то говорять. І ми то спілкуємося з командою. І що, якщо я відчую від свого глядача фідбек, як говорю, бумеранг, я домовляюся на початку. На самому початку концерту домовляюся зі своїми глядачами. Кажу, дорогесенькі мої, якщо я відчую від вас оту енергетику, повірте свою, я в тисячу разів більше віддам вам. Все, у нас є той фідбек. І я колекціоную це. І це приємно, тому що, ну повірте, якщо ти віддаєшся на всі тисячу відсотків, а взамін ти не отримуєш позитивної тієї енергетики, тоді після концерту і нічого приховувати, декілька разів так було. Слава Богу, що декілька. Було так. Після виступу вижатий, знаєте, і не хочеться вже нічого. Хочеться просто їхати, помитися і спати. І все.
А фідбек від глядача – це про що? Це як? Це коли от дівчатка там ага! Чи я, я бачив, от сидять мужики, мовчать і плачуть. От, це, це теж фідбек?
Та ні, я вам, ні, я скажу вам так, я задоволений, що до мене приходять і наші хлопці, і військові, і чоловіки приходять теж, і подобається.
Чи...
Ну, я не знаю, можливо, він дружину прийде, дружина каже, пішли. Знаєте як? Пішли давай до нього на концерт, я тобі сказала. Приходь. І подобається, бо деякі навіть в соцмережах, коли перепровіряю іноді, чоловіки пишуть, я, чесно кажучи, тебе не знав до цього. Але дружина каже, йдем, мені сподобалось. Круто, класно. І мені це приємно читати. Що чоловікам подобається. Я хочу, аби з мого репертуару, з моїх пісень, ті, що я пишу, звідси, і дарую людям. Можливо, щоб кожен для себе якусь, але знайшов. От дуже би хотілося.
Ви згадали про допомогу хлопцям.
Так.
Можемо про цю тему щось?
Звичайно, звичайно. І, до, і по сей день.
Про що йдеться?
От, до речі, сьогодні ми тільки приїхали, е, їдемо до театру. Уже з хлопцями. Мені вже, до речі, дзвінок був.
І сказали, що Сереж, дуже дякую, командир, дзвонить, п'ятдесят четверта окрема механізована імені Мазепи. Командир дзвонить, каже, що Сереж, ми вже отримали, оце, оце, кажу, дорогесенькі, я в тому не розбираюсь, ви сказали, що треба придбати. Ми придбали, головне, щоб воно допомогло. І на даний день, оце по сьогоднішній день, з офіційним запитом, з офіційним листом, Сергій Мироненко і команда допомагаємо п'ятдесят четвертій окремій механізованій імені гетьмана Івана Мазепи.
Сьогодні на концерті можна якось буде долучитись до допомоги, підтримати?
Просто е, люди добрі, всі, хто глядачі, всі, хто дивляться канал D один, Дніпро, дорогенькі, е, повторюсь, ви приходите не тільки відпочити, поплескати в долоні, поспівати пісень разом з Сергієм Мироненком, з командою, а і в цей час ви й допомагаєте разом з нами. Повторюся, на даний час це ми допомагаємо з офіційним запитом п'ятдесят четверта окрема механізована імені Івана Мазепи.
Ви взагалі, Сергію, в якому режимі зараз перебуваєте?
В дурдомі.
Тому що я от, я, я от зайшов на ваш канал в Ютубі, я, я зрозумів, де деякі...
А чому Ютуб? Скажіть, будь ласка, чому тільки Ютуб?
А, а мені Ютуб просто близька майданчик такий.
Серйозно?
Я, я, я як цей старорежимний ще этот,
Я, я вам... Там молоді, все нормально.
інтернет. Ну, я знаю, що молоді сидять TikTok, Instagram, оце от усе, да.
О.
Ну, мене там нема.
Тому хочу сказати вам, що навпаки, мабуть, зараз навіть майданчик TikTok це от, от зараз це просто.
Я знаю, да.
Оце от TikTok.
Ну, я, але я дивлюся по, по оновленнях в Ютубі, от е, свіженьке відео було місяць тому, е, потім чотири місяці тому, потім ще, ну, коротше, не, не так часто ви там з'являєтесь.
Кра- краще
І я з цього роблю висновок, що ви, вам не до того, ви десь якось в іншій діяльності.
кра- краще, краще в TikTok, краще в TikTok заходь, там, там практично кожного дня все щось mm-hmm. нове. Щось нове. Я не знаю, я, можливо, трішечки під, підзабув той YouTube. А зараз, так як і молодь, і взагалі всі от цифрові майданчики, навіть, мабуть, не так Instagram з Facebook, а TikTok.
Ну, да. Так я до того, як складається ваш, от в якому режимі, в якому ритмі ви зараз живете? Це концерти, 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 чи можливо ще щось? Або концерти, бригада, бригада, концерти, концерти, бригада.
Зараз, на даний час, от сьогодні, повторююся, сподіваюся, все буде дуже круто саме в Дніпрі, саме театр драми і комедії. Та я навіть не сумніваюся, що буде все круто. Що прийдуть щасливі люди, усміхнені і будуть задоволені після виступу. І після сьогоднішнього виступу буде трішечки пауза.
Угу.
Трішки пауза, бо ми вже від'їздили більше сотні концертів. Ми з лютого як почали. І в нас такий дурдом був, що хай Бог милує. Ніколи було, як кажуть, і поспати, але коли спати, треба працювати і допомагати. І в жовтні знову треба трішечки мені часу, бо ми написали вже декілька новинок, але для цього треба час. А як його немає? Ми тільки приїхали, вже поїхали знову. Приїхали, то в мене немає часу поїхати до студії.
Мені вже кажуть, слухай, треба новеньке. Кажу, я розумію, тоді давайте паузнем. Давайте зробіть мені паузу, дайте мені час, щоб поїхати писати то все. От, і трішки буде часу, ми ще додамо новинок. І, як кажуть, навіть так, трішки привідкрив занавіс, от в Палаці Україна буквально на днях була зйомка, великий концерт, всі колеги на одній сцені, всі зірки, всі хіти, як говорять, на одній сцені були. Я трішки привідкрив занавіс, кажу, як ви думаєте, новий образ, нові пісні Сергій Мироненко. Готові ви до такого?
А новий образ це як? Тут прям...
Ну, трішечки звикли ж, правда, бачити Сергій Мироненко, і всі кажуть, що кепка, от всіх бісить моя кепка. Кажу, дорогесенькі, я не знаю, от багатьох.
Чому бісить?
Ти в ній спиш, кажу, та я ще другу зверху надягаю і, і біля себе на ліжко ложу. Кажу, та, але це, це прикольно, це моя фішка, да, Сергій Мироненко і кепка. Але є трішечки апгрейд, як то говорять. Новий трішки образ. А який? То приходьте на концерти.
Ну, це цікаво, да. Це в жовтні десь, да?
Приходьте. Ну, я думаю, да. Подивимось, можливо, щось і сьогодні буде. От Дніпро, ну як, ну як не показати?
Прям, прям за, заінтригувало.
Як не показати і в Дніпрі трішки, я думаю, здивую своїх глядачів.
<laughs> Цікаво. А ви сказали, що пауза потрібна для того, щоб щось нове створити. От я хотів, для мене це завжди велика загадка, як творчі люди, митці створюють ось це щось, що потім реалізується на сцені.
Звичайно, звичайно.
Тому що от я знаю, що мені треба писати журналістські тексти.
Так.
Я сідаю, починаю писати, мені не потрібне натхнення, у мене включається професіоналізм, автоматизм, і там потім, якщо є, є якісь ідеї, ну, ну вони якось по ходу.
Так.
А мені здається, що от написати пісню, там, чи текст, чи музику, чи аранжировка, це ж теж ціле мистецтво, або як поставити номер під цю пісню.
Так, аранжування, так, так, так.
Це тут багато настільки всього складається, от як відбувається оця от магія, оце от, оця от загадка.
Я насправді я такий, я до себе прискіпливий дуже. Я самокритичний, страшно. Я себе сам критикую. Мені не важливо, щоб хтось критикував. Я сам свої помилки відслідковую, тому мені кажуть, а включіть, коли буває, знаєте, в прямий ефір вийдеш в соцмережі, mm-hmm. і я в авто там сиджу собі, чекаю. На зустріч приїду, каже, включіть свою пісню. Кажу, ні-ні-ні, дорогенький, то зашквар, вибачте, я так то зву. Я сам себе в авто просто їхати, слухати не буду.
А.
Я не буду себе слухати, мені це, <laughs> вибачте, трішечки не те. Я і так е, слухаю себе в студії, відслуховую і кажуть, і на концертах, на виступах, а себе слухати просто включити ні. Тому прискіпливий в чому? Якщо пишеться нова пісня, Для мене це дуже важливо. Для мене це щось нове. І я завжди хвилююся, а чи залетить, як то кажуть, а чи сподобається.
Угу.
Бо воно ж пишеться по-справжньому, знаєте, а не, не надумане. І що би, от сидиш і думаєш, що би хотіли почути мої слухачі, мої глядачі. Вони кожен раз чекають щось нове. І от, да, до речі, вчора тільки завершили ще один новий трек. Я вважаю, вийшло. Але я відслуховувати можу тільки нюанси, що я там десь якусь літеру з'їв, неправильно десь щось сказав, і там кажу, мені не подобається, Андрюш. Кажу, треба переписувати, мені не сподобалося, там кажу, я якось по злому я заспівав. Кажу, ня, переспівую.
А можна по злому заспівати?
От буває десь неправильно, це, як зветься, знаєте, маска, артикуляція. Трішки неправильно десь щось зробиш, і все. І воно вже слухається трошки.
А можливо, на якійсь фокус-групі випробувати, там є, є якісь близькі люди, або навпаки далекі, тому що близькі ж вони за, зацікавлені, там на вулиці перехожого зупинив, а ну послухай, заліти, залітає чи не залітає.
Запис, запис пісні і аранжування – це, я б сказав, інтимна штука.
Угу.
Це насправді. Над піснею о, повинні працювати тільки дві людини. Це співак чи співачка і аранжувальник. Все. І більше зась ніхто, вибачте, будь ласочка. Це реально це інтимна штука. Ти пишеш, це все тримається в секреті. Так. Послухає ти тоді, коли буде готове.
Мені здається, що тоді і колектив має бути якимось поєднаним, поєднаний чимось. От, чим? Чим поєднаний ваш колектив? От хто, хто, хто працює над усім цим, що потім ми бачимо на сцені?
Репетиції це повинно, е, потрібно працювати над собою, знову ж таки, не зупинятися. А репетиції, так як деякі, до речі, у мене е, мій товариш сказав так, каже, що е, Сереж, репетицію проводять, як він казав, труси і дегенерати. Якось так він мені сказав. Кажу, слухай, не приколюйся, я тебе дуже прошу. Кажу, я сказав, кажу, мені треба репетиція. Ми збираємось командою на студіях і повністю проганяємо репертуар. Десь якусь фішку придумовуєш, щось нове, щось, щоб воно, то, як кажуть, і не тільки тобі подобалось, а й слухачам і глядачам твоїм сподобалось. Тому репетиції повинні бути. Тобто ти повинен, ти повинен працювати над собою в будь-якому випадку. Так як колись, дай Бог йому здоров'я, мій викладач, народний артист України Ватаманюк Василь Іванович, сказав мені так: ти ж в селі родився? Кажу, так, бо я в нього запитав одну, про одну річ. Кажу, от зв'язки, да?
Mm.
Він каже, я зрозумів, про що ти хочеш. Ти в селі ж родився, правильно? Ти коли приїздиш там до мами, ти ж косив траву, правильно? Косу брав, зранку, росяну, а, клас. Кажу, звичайно. Якщо ти будеш косити хоча б раз, пару разів в неділю, пару разів, навіть не один раз, два рази. Як вона виглядає?
Кажу, ну ти постійно відточуєш її, вона блищить. Каже, от, ти сам відповів, оце твої зв'язки голосові.
Угу.
Якщо ти будеш працювати раз в півроку, що буде зі зв'язками або з тією косою? Вона ржавіє. Отак і зв'язки втрачають свою силу. Тобто, все, треба працювати постійно над цим.
Я вперше зустрічаю людину із шоу-бізнесу, яка вміє косити траву <laughs> цією звичайною косою.
Звичайно, звичайно.
Ми, ми, давайте якось кліп знімемо вдвох.
А!
Ми вийдемо і так. <laughs> Що?
Якраз картинка гарна, да-да-да, тільки що було ззаді, так.
Да-да-да. А, і е, ще, ще хотів вас запитати вже наостанок. У вас залишається кілька годин буквально до концерту.
Так, о вісімнадцятій.
Просто зараз о вісімнадцятій, чотири години залишається. Є щось таке, що може зіпсувати настрій перед концертом? От, для того, щоб ділитися чимось позитивним, ну, треба, щоб в відповідному стані перебувати. А от хтось щось ляпнув, хтось, не знаю, там, починаючи з телевізора якого-небудь Орбана почув, чи...
Да.
От, от...
Ви прямо, як ото кажуть, у воду глянули. Звісно, і в мене таке було. Я збирався навіть поїхати з концерту. Серйозно. І то тоді мій звукорежисер і команда всі так, заспокойся, все нормально. Люди ж, повна зала людей прийшла до тебе, все, не звертай уваги. Ну, я не буду оці всі повністю в деталі, але було таке. Коли людина просто приходить і щось як ляпне, людина, яка має відношення там до зали чи тому подібне. Це не просто там глядач якийсь прийшов, твій слухач. Але да, ну слухайте, ми ж живі люди. Давайте, давайте якось трішки добрішими бути. Я розумію, що там, наприклад, ви мене не знаєте, я не знаю вас. Образно кажучи. Ну, це ж не дає право комусь щось ляпнути. Будьте, це, я не знаю вже, це таке відношення, як в хейтерів, знаєте. Хейтери відносяться. Будьте добрішими. І тоді світ буде добріший.
По-перше, бажаємо, щоб ніхто нічого не ляпнув, не лише сьогодні, а й, а й, а й взагалі, да, ну, посміхатись ж набагато краще, самому приємніше, ніж що-небудь бовкнути.
Щоб всі посміхалися, так. Так.
Це по-перше. По-друге,
Навіть на зло посміхайтеся, так.
о, а це теж, до, до речі, це, це, це вже тренувати свій характер, в тому числі, як оту косу.
Так.
От, по-друге, я просто переконаний, що сьогодні на концерті все буде супер. І щось мені підказує, що ми з вами ще не один раз побачимось. І Дніпро вас любить, а не, не лише ви Дніпро.
Це навзаєм.
Да.
Це, це навзаєм. Це навзаєм.
Це, це відчувається. Я зичу вас успіхів. Давайте ще раз нагадаємо, що де сьогодні буде.
Дніпро, дорогесенькі жителі прекрасного міста Дніпро. Щиро запрошую вас, можливо, хтось не знає, давайте знайомитися ближче. Наживо, не через інтернет, а наживо. Сьогодні місто Дніпро, театр драми і комедії, вісімнадцята нуль нуль. Великий благодійний концерт на біс, повторюсь, спеціально для вас. Тому приходьте, давайте разом будемо посміхатися і допомагати нашим Збройним силам України.
Сергію, щиро, щиро вам вдячний.
Дякую, дякую каналу D один, дякую Дніпро.
Я бажаю вам успіхів і на концерті, і вам особисто, і вашим глядачам, і вашій команді, ну і, безумовно, хлопцям, яким ви допомагаєте, і взагалі нашим хлопцям.
Це нашим Збройним силам України. Дякуємо.